І для мене е, дуже важливо працювати в цьому бізнесі з партнерами, які не інфантильно підходять до цього, навіть якщо це їх перший бізнес, але я буду бачити певний рівень усвідомленості, що це його відповідальність, моя відповідальність створити продукт, який буде продаватись, і який буде відповідати там своїм базовим, е, зазначеним характеристикам. Я маю свій результат. Ми, ми там мережа має певні результати. Є результати моїх партнерів в франчайзі. Але який буде результат конкретно в твоєму випадку? Чи ти заробиш 100 доларів? Чи ти заробиш 1000, чи 2, Буде залежати 100% від тебе. Бо Це, до речі, також твоя цінність, яка є в твоїй натальній карті. що… Ти береш відповідальність як підприємець на себе, і таких же партнерів маєш притягувати до себе, а не без відповідальних дітей. Тому я хочу запитати тебе. Ми тут так перейшли. Я говорила про те, що ти дуже системний. Це видно в твоїй натальній карті. Ти підприємець, ти лідер. Ти але також ти людина, яка грає, от грає якісь так дуже легко, якось можеш. Я знаю, да, там не на гітарі. А ось ця енергія гри вона приносить тобі гроші. Коли ти дуже сильно напружуєшся і створюєш якесь таке за горло, хватаєш дуже всю системність і дисципліну йдеш, mm -hmm. то грошей там немає. Гроші є великі гроші, коли ти дійсно такий розслаблений. Легко коли... швидко. Мій тренер по боксу, Міша. Привіт. Легко-швидко, легко-швидко. Легко-швидко. <реш> да. Тому, знаєш, ми тут поговорили да, про те, що ти розказав про цю систему, як дитинка, втретє, коли вона хоче вийти за кордони, то так. нею керує ніби інтуїція. Ти їй початку даєш систему, в якій вона щось починає системно робити, навчається, типу повторюючи певні дії, до речі. Саме так я усвідомила через три з половиною роки, да, ну не, не тільки усвідомила, а зрозуміла, що е, моє навчання в моїй школі астрологічній, воно побудовано саме так. І астрологи, mm -hmm. які виходять з моєї школи Водолієм старт, вони будують це астрологічне мислення. Вони спочатку приходять і цій системі навчаються, повторюють ці дії, а потім починають виходити за рамки. І мої астрологи, мої дівчата, які е, студенти, випускники, астрологи професійні, які виходять з моєї школи, вони мені кажуть, от, Просто зворотній зв'язок. Нещодавно учениця Аня дала зворотній зв'язок. Вона сказала, Оля, я пішла там навчатися в іншу там. Та от, але я тобі можу сказати, що астрологічне мислення я сформувала саме у тебе, що угу. ось це ось ця можливість спочатку в системі, а потім із цієї системи ніби зайти за рамки, ось цьому ти мене навчила, і ось це для мене так дуже відгукується цей твій знаєш, метод.